Я продовжу. Ми знайомі дуже давно з деким з вас, тому що ми починали, ви найперші мої діти, тому що я почала працювати в цій школі вперше, і, відповідно, з кимось з вас я пройшла весь свій вчительський шлях. І я пам'ятаю, ви зараз дуже різні, я думаю, всі це побачили, дуже різні, всі, кожен унікальна особистість. А якщо порахувати, починаючи від того класу, з яким ми познайомились до зараз, то кожен ще пережив якийсь свій етап. І я пам'ятаю клас ваш, ще як були на зеленій, і нас в Сінглобалі червень, це був такий трошки ніби розважальний місяць, і оце ти сидиш ввечері придумаєш, що ж такого зробити, щоб не вчити, а гарно провести час. І в цьому класі мені задали запитання, а нормальна тема якась буде? Чи ми будемо все дурницями займатися? Але потім вони перейшли в дев'ятий клас, і ми думали, ну нарешті вони війшли в цей вік, коли навчання відійшло трішечки на другий план, бо таке теж треба пережити, і просили сил, щоб цей період закінчився. Тому все було дуже по-різному. І коли ми намагалися згадувати оце все, щоб пригадати якісь цікавинки е, з усіх років, насправді дуже виокремити, хто з вас був тими дітьми, які були тут від, від п'ятого класу. Тому що тільки вас зустрінеш, насправді, стільки емоцій і любові, тобто для любові багато не треба. Ми по відчуттях з вами реально все життя з кожним з вас, незважаючи, коли ви доєдналися. І коли вам здавалося, що ми десь вас там критикуємо трошки, по-зайвому чіпляємося, насправді багато історій ми обговорюємо з любов'ю, але ми мусимо трошки вас пожурити, так? Що так не можна, і я більше не робіть. Але ми любимо вас всіх серцем.